Усім привіт! Сьогодні на каналі Позитивів смачний пиріг із яблуками, а пухкий та м'який, як торт. Приготуємо його із почуттям радості разом. Готуємо заливне тісто. До яєць додали дрібку солі, дрібку ванільного цукру та ще додаємо 200 грамів цукру піску. Все змішуємо зручним для нас способом. Нам в цьому допомагає кухонний помічник. Додаємо до яєчної суміші розмішаний кефір із содою і знову все перемішуємо. Поступово до рідини вводимо пшеничне борошенце. Борошна беремо 350-400 грамів. Звичайно, його просіюємо, щоб тісто наситилось киснем, щоб гарно у духовці пиріг підріс. У борошно ще ми додали 1 чайну ложку розпушувача тіста. Сюди ж ще додаємо 100 грамів топленого вершкового масла та додаємо ще й олії і знову все змішуємо, перемішуємо та й ще додаємо борошна. Тісто повинно вийти в міру густим, щоб ним можна було робити ось такі викрутаси. Ось так.
Розігріваємо духовку до 180 градусів за Цельсієм та на терці натираємо 350 грамів фруктів, груші та яблука. У будь-якій пропорції їх беремо. Можна яблук додати більше, а хоч за смаком та за бажанням. І знову все перемішуємо, змішуємо. Тісто вже готове. Можна його виливати у форму для запікання, яку ми змазуємо олією та посипаємо трішки борошенцем. За бажанням пирога прикрашаємо фруктами, ягодами тощо. Духовку вже розігріто. Ставимо пирога випікатися у духовку на 80-90 хвилин. Швидко час минув. І ось пиріг уже пахне на всю хату, апетитно пахне, аж слинка тече. Друзі, підписуйтеся на україномовний канал, на позитив. У нас тільки позитивний контент, який допомагає жити тут і зараз, і сприймати світ із почуттям радості. Ось і ми сьогодні радіємо смакоти. Неймовірно смачний пиріг получився, а головне, приготовлений із найдоступніших продуктів. Та й готуємо його без заморочок на раз, два, три, і тісто вже готове. І виходить дуже смачний пиріг, пухкий, як торт. До нових зустрічей! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що все буде добре і у вас, і у нас. Все буде гаразд. Далі буде.